Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати з вами і показати акцію до бою, яка стартувала з сьогоднішнього дня на дві машини Б З сімдесят п'ять і С Т Р В сто три Б. Зараз ми на це все подивимося, трішечки згадаю про оновлення один два чотири один, а також коротко розглянемо пропозиції преміум магазина, які зараз доступні, тому що вони не афішуються, але інколи з'являється там нова техніка. Перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. Попереднє завантаження оновлення один два чотири один уже, друзі, доступно. До речі, він важитиме шістсот чотири мегабайти ес ді версія клієнта і сімсот тридцять мегабайт ейч ді версія. Офіційної інформації я ще не бачив по точній даті виходу, друзі. Я думаю, вона сьогодні-завтра з'явиться, але попередньо можна зрозуміти, що це буде приблизно восьме або дев'яте число. Тобто понеділок або вівторок, уже на наступному тижні повинно вийти оновлення один два чотири один. З цим ми розібралися. Тепер давайте подивимося на акцію до бою, друзі. Якщо ми перейдемо в дослідження, то ми побачимо дві лінійки абсолютно нові, які у нас доступні зараз до прокачування пришвидшеного, плюс до того є знижки доволі хороші. От дивіться, тридцять відсотків стандартно, вже нагадую, у нас техніка шостого рівня, сьомого рівня, п'ятий рівень у нас скільки тут відсотків, давайте подивимося. У мене він є просто п'ятдесят відсотків, напевно, до п'ятого рівня. Так, п'ятдесят відсотків. Безпосередньо сьомий рівень так само тридцять відсотків, як я казав, що й шостий. Восьмий рівень тридцять відсотків, дев'ятий тридцять і десятий тридцять. Дуже хороша знижка. У мене, наприклад, Б З сімдесят п'ять нема в гаражі, тому що я її як викачав, не купляв. Купляю машину без екіпажу, поки що купити. Це дуже хороший варіант купівлі техніки. Якщо ви, наприклад, не прокачали якусь лінійку, це найкращий варіант, е, придбати її або прокачати. Друга лінієчка — це у нас техніка Швеції. Дивимося, що це у нас. Це ПТшки, С Т Р В сто три Б у мене є в гаражі уже доволі давно. Тут також знижка на С Т Р В сто три, Юдес нуль три, оце Л К В дев'яносто Б, шістдесят п'ять два, сто три, СЕВ М сорок три, С Т Р В М сорок Л і С Т Р В М тридцять вісім. Ця лінієчка, от якщо у вас не пройдена, якщо ви бажаєте її прокачати, наприклад, що вже все прокачано, або полюбляєте такий геймплей, можна скористатися і викачати собі ці машини. Тепер переходимо у магазин, друзі, не забувайте в найкращому, в найліпшому забирати свої щоденні подарунки. Наприклад, у мене вчора і позавчора чомусь не було, хоча і граю кожен день, так не побагато, але тим не менш. І випадковий щоденний подарунок. Сьогодні я, наприклад, бачу, що він є.
Давайте заберемо. Було пару раз випали якісь два де стилі. От бухти одна штука, тобто доп-пайок випав. Мілкотня, а все одно приємно. Тепер по пропозиціях, друзі. Дивіться, у нас з'явилися тут пропозиції. Цей набір, я не знаю, чи він у всіх висвічується, це як рекомендоване щось. От дивіться, набори з Сенлаком. Звісно, я не можу рекомендувати цю ЛТшку до купівлі за реальну валюту, тому що він у нас доступний в боновому магазині. Тут все зрозуміло, ЛТшка така специфічна, з хорошими фугасами, але за реальну валюту не будемо її розглядати. Далі у нас йде набор із Скорпіоном. У цієї машини є плюси, є мінуси. Плюси – доволі хороша гармата з хорошим пробиттям і з хорошою альфою. З мінусів це дуже великі розміри. Ви будете відповідно світитися і практично відсутню скрізь броню. Тобто, якщо ви засвітитесь, ви дуже швидко можете відправитися в гараж. Фугаси, все по фулки практично завжди проходить, всі ви розумієте, у мене особисто цієї машини немає, друзі. Не можу сказати свої відчуття. Люди писали колись в коментарях за цю машину, що у неї дуже специфічно якось летять снаряди. Що вони мали на увазі? Можливо, траєкторія, в кого є ця машина, а можливо кучність, можливо в ціль не летить. Напишіть мені про Скорпіона, наскільки він вам подобається, наприклад, якщо він у вас є. Далі дивимося, що в нас ще за машини тут присутні. ей ем ікс тринадцять п'ятдесят сім. Ця машинка крута і фанова, вона для задоволення має барабан на вісім снарядів з невеликою альфою, друзі, вісімдесят, по-моєму, одиниць. Ця машина в мене є, її можна брати, але тут дуже завищена ціна. Тобто вісімсот дванадцять гривень за ЛТшку сьомого рівня — це дуже багато. На мою думку, це дуже багато, друзі. Звісно, тут у навантаження ще ось дві тисячі п'ятсот золота, бачите. Ну, це в мене повернення, тому що вона в мене є. п'ятнадцять завдань на ікс п'ять досвіду, плюс врахували два де стиль. Коротше кажучи, напхали дуже багато всього лишнього для того, щоб пакет дорожче коштував. Але це фанова ЛТшка. Type шістдесят два. Type шістдесят два це ЛТшка, скоріше дамагер. Ні в якому разі я не можу сказати, що це погана ЛТшка. Я її можу рекомендувати, але тут, друзі, що в нас тут? Ну тут, до речі, ще ціна більш-менш адекватна, хоча як подивитися. Звісно, чотириста двадцять три гривні це багатувато, але, по крайній мірі, тут немає, знаєте, в навантаження купу, не запхали якогось мотлоху, там золота і так далі, і так далі, що вам не потрібно. Тут можна, по крайній мірі, зекономити на цьому. І остання машинка у нас, по-моєму, Firefly. Так, Firefly ві сі, в мене цієї машини немає. Її основною фішкою являється, друзі, гармата. Гармата така, як і на Тогу два, на Т п'ятнадцять А, тобто ви самі розумієте, тут хороше пробиття.
Швидкострільна гармата наносить небагато разової шкоди, та ми можемо навіть перейти подивитися. По-моєму, тут така сама, як на Тогу. Бачите, така самісінька, сто сімдесят один пробиття, прекрасне пробиття для шостого рівня. двісті тридцять дев'ять у нас пробивають е, голдові підкалібри. Тобто тут фішкою являється однозначно гармата. По бронюванню я не можу вам нічого сказати, давайте подивимося. шістдесят п'ять міліметрів, тобто ви розумієте, корпус буде пробиватись. І башта інколи буде відтанковувати, але тільки маскою. І то не завжди, тому що шостий рівень ви як із шестірками, можете із семірками, і не дай Боже з вісьмірками, а там взагалі всі будуть прошивати. Тобто основна фішка це, звісно, наша гармата. Колись для колекції, можливо, за золото десь її викуплю. За реальні гроші, ну, не можу рекомендувати, я не знаю, кому захочеться, вони і так куплять і не будуть питати, чи е, я рекомендую, чи не рекомендую дану машину. От такі в нас машини. По ем шість а два е один я вже говорив у попередніх відео, друзі. Ця машина більше для олдів з хорошою лобовою броньою. Я розумію, що зараз на голді будуть дуже багато пробувати, але тим не менш також хочу цю машину вицепити колись за золото. Просто в якості е, такого, як вам сказати, колекції поповнення, так само як ка ве п'ять, от він з'явився в нас за бони, я його викупив. Тому що це з старих добрих часів прем-танк, я його дуже хотів, я його викупив, і він у мене є для колекції. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї преміум техніки, пишіть, що ви думаєте на рахунок акції до бою, чи будете якусь лінійку прокачувати. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.